Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і ваша улюблена рубрика «Шахи-жахи». Сьогодні ми поговоримо про шахраїв, читерів і полюблювачів оркофілів, як я їх називаю. Почнемо, тут буде мова про двох шахістів. Е, ну, якщо можна називати, звичайно, шахісткою ось цю дівчину. Олександра Солодовник пише російською, їй байдуже, що в групі написано писати українською. Написано в англійських групах, на які я підписаний. Я підписуюсь лише на ті групи, де написано писати українською або англійською. Якщо дозволяється писати російською, я ті групи не читаю, бо там дуже-дуже багато орків. Але ось цю начебто українку саме орки і цікавлять. Вона пише, незважаючи на правила групи, російською. Давайте почитаємо, що вона пише, бо оголошення відразу мене заінтригувало. Вона в багатьох групах українських кидає це оголошення. Здравствуйте, меня зовут Александра. Провожу онлайн-занятия по шахматам с учениками любого возраста и подготовки. Тобто для неї неважливий рівень підготовки учнів. Мабуть, це дуже, дуже потужна якась шахістка. Зараз ми подивимось. Немного о себе. Первый разряд по шахматам, це треба перевірити. Опыт работы больше двух лет. Це неймовірно талановитий тренер, неймовірно талановита шахістка. Лише за два роки роботи, читаємо далі, среди учеников есть участники и призеры международных и национальных соревнований. По всем подробностям пишите личным сообщением. Тобто за два роки цей неймовірно талановитий тренер Оркофіл ось зміг, зміг досягти таких успіхів у тренуванні. Ну, я їй, звичайно, написав, що з першим розрядом потрібно не вчити, а вчитися. І написав про те, що е, вона мені там на це, і, і написав, а ось писати неправду взагалі не гарно про призерів міжнародних та національних першостей. На що вона мені написала так, начебто вам краще знати і так далі. На що я кажу, я ж не просто так відповідаю. Ми заходимо на сайт Кваліфікаційної комісії Федерації шахів України. Заходимо, шукаємо Солодовник Олександра. Я думаю, де можуть на російській спілкуватися, писати на російській, полюбляти цю мову. Ну, звичайно, в Харкові. Його ж постійно орки обстрілюють, тому, звичайно, їй приємно спілкуватися на російській. До речі, я знаю в Харкові ще тренерів, які дуже-дуже полюбляють російську мову і захищають її. І вважають, що вона повинна бути на рівні державної мови. Але зараз не про них. Шукаємо цю талановиту шахістку тренера. Який рейтинг? тисяча шістсот тридцять три. Люди, Давайте зрозуміємо, що це за позначка. Згідно українським, не плутаємо з рейтингом ФІДЕ, саме ми кажемо про український національний рейтинг. тисяча дев'ятсот рейтинг початкового першого розряду. Але ось вона себе називає першорозрядницею, Солодовник Олександра, але тисяча дев'ятсот навіть початкового рейтингу першого розряду в неї нема. Може, в неї є початковий рейтинг другого розряду тисяча вісімсот? Немає. Початковий рейтинг третього розряду тисяча сімсот? Немає. В неї початковий рейтинг четвертого розряду. Ось така сила гри у цієї неймовірно талановитого тренера. Давайте подивимось просто на дві позиції. Знаєте, я завжди був дуже-дуже уважним і звертаю речі на деталі. Те, що тут стоять багато діточок із дипломами, ні про що не каже, друзі. Це мог бути турнір першість гуртка Олександра. І там грали діти. І вона всім видала дипломи. І всі стали призерами. Але це ніяк не національна першість і ніяк не міжнародна першість. Це звичайно. Давайте просто подивимось на позицію, і ви зрозумієте рівень цих учнів. Дивіться, це в відкритому доступі, вона викладає. Всі фігури стоять на місцях. Тут теж лише ферзь війшов у гру. Це рівень якої гри? Вона проводить такий турнір. Це рівень без розрядників. Ну, може, четвертий розряд. Тобто така сама сила, як в неї. Давайте подивимося ще на одну картинку. А яка ж позиція подобається тренеру? Давайте <laughs> подивимося. Подивіться. Центру немає. Ходи пасивні зроблені, нічого не зівнула за перші ходи і вже щаслива. Це позиція навіть не з гри. Це вона, бачите, часи вімкнені. Це вона виставила таку позицію, і вона цим насолоджується, і їй це подобається. Це просто жах. Таким потрапити до такого тренера, це просто жах. Тепер про один коментар, який е, надав стосовно цієї шахістки, надав е, читер, полюблювач орків, багаторазовий учасник фальсифікованих майстерських турнірів на Полтавщині і інших містах України. Людина, яка не вміє порядно грати в шахи. Я розповідав за цей випадок на чемпіонаті України, коли я на чемпіонаті України з Рапіду, я був там у жахливому стані, дуже погано грав, але отримав виграну позицію і мав абсолютно виграний ендшпіль зайвою фігурою проти цього шахісту. І часу в мене було теж достатньо. І ось воно кожного ходу ставило фігури між двома клітинами. Там в нього одна чи дві фігури залишились. Тобто він розраховував потім сказати, що це я поставив не на С п'ять, а на Д п'ять і так далі. Ось на цьому всьому базувалася його гра. Це рівень такий цього тренера, якщо можна його називати тренером.
Він написав, що перша розрядниця може тренувати початківців, ну тому що він сам не розуміє шах і не розуміє механізм. В нього лише читерські дії онлайн і наживо фальсифіковані турніри. Це умовний майстер спорту Басько. Ви його, мабуть, знаєте. Йому теж дуже подобається вести заняття з орками. Йому, а, а він пише, що це я хвилююся, бо учнів хочу в неї забрати або в нього. Ну, в неї я взагалі не знаю, там розумні ж батьки не відведуть до такого тренера а, своїх дітей. А що стосовно Басько, в нього заняття набагато дешевше, ніж у мене, набагато дешевше, але там і рівень занять жахливий просто. Рівень знань, які знання, чому може навчити така людина. Так ось, що дивно, що від нього учні приходили до мене, хоча в мене набагато дорожче, я це підкреслюю, але в мене якість. Тобто деякі люди зрозуміли, та ні, нам хоч за копійки, але лайно не потрібно. І ось е, робіть висновки самі. Я вважаю, що перший розряд, в принципі, не може вчити серйозно, ось так, за гроші, отримати за це зарплату, або брати е, з когось гроші. Не може, в принципі, вчити, і ще точніше, не може навчити нормально грати в шахи. Саме після таких тренерів треба перевчатися, потім ламати те все, ту всю дурню, яку понапоказують такі тренери. Ну хоча б потрібен бути, повинен бути у тренера розряд кандидату в майстри спорту. Хоча б, це мінімум. Я не кажу, що всі першорозрядники погано грають у шахи. Ні. Я не кажу, що з першорозрядниками не цікаво грати в шахи. Ні. Я кажу лише про те, що першому розряду треба ще повчитися, щоб потім когось навчати. Інакше вони роблять злочин. Вони, не вміючи самі, як отой е, шахрай Слюсарчук, не вміючи, він оперує людей. І так далі. Так і в шахах, друзі. А тим більше, якщо першорозрядниця має рейтинг початкового четвертого розряду. Це жах. У мене дитина в три роки, в п'ять років виконала третій розряд. Третій. А вона двадцять років дівчині тренується, тренує, а сама має рейтинг четвертого розряду. Звичайно, нічому такі шахісти гарному не навчать. Навіть якщо ви будете бачити якийсь там прогрес себе, так це через ваш талант. Це не завдяки, а так це диво, що ваш талант перемагає нікчемність подібних тренерів. Ось і все, що я хочу сказати. Дуже жорстко. Ні, так давайте я вам буду казати, йдіть до неї, тренуйтеся, а потім ви мені скажете через декілька років, ой, а що ж ви мені це таке порадили?
Ну, а стосовно подобаються вам люди, які співпрацюють з орками чи ні, ну, я думаю, в мене на каналі лише порядні люди.